Так, давайте запитаємося. Мысли человека о вас сьогодні. Що людина думала сьогодні о вас зранку і вдень? Чи взагалі вона думає про вас? Що людина думала сьогодні про вас? Людина аналізує ситуацію, яка між вами сталася. Якась відьмочка. Хоче шаманити. Потім думає і згадує моменти, як ви заботилися о неї, заботу, її ощущення, коли ви проявляли цю заботу. Відчуває, думала сьогодні про вас, який ви мужчина. А якщо це жінка, перевертаєте на жінку. Що який ви мужественный, що як ви це все розуміли, як це все понімали. Що людина думала сьогодні о вас, про вас. Що як було класно з вами, згадує моменти, де ви разом робили якісь справи, якісь плани, планували, що щось ви разом садили, щось ви разом робили. Ну, ця людина згадує, що це було класно. Тому що ці люди, які зараз її окружають, вони цього всього їй не дають. І людина це згадує. І згадує вас в хорошому світлі. Каже, время, надо время, щось з время. Які времена були класні. Згадує людина. Сидить і тужить. Блін, капець. Що я наделав? Шеф, що я наделав? Писала вам сьогодні. Відправляла, а може, не відправляла. Людина надіється, що є між вами ниточка, що вона осталася, що є шанси, що ви. Ну, я так розумію, що людина щось погане зробила дуже. І думає, що не буде прощення. І оця малесенька ниточка зараз ще тримає надія. А давайте запитаємося, що призведе ця надія до чого? Надія призведе до... Ну, ця надія дасть велике, велике майбутнє. Людина навіть згадує, як ви, може, планували про сім'ю, як ви планували сім'я, старості. Ну, людина згадує це все. Людина халатно поставилася до цього всього. Так, типа, так.
На це, а зараз людина згадує. І все в хороших моментах. І чим далі йде в час, виходить, в людини его, гординя стихає, і людина починає, людина придумала вам багато поганого. Людина придумала вам дуже багато поганого. Вона згадує цю заботу. Реально, ви огортали цю людину просто як таким величезний такий ведмедь і бере таку малесеньку дівчину і огортає. От таку вона заботу відчувала від вас. Гадає на вас, так що дивіться, людина гадає на вас повним ходом. Як мала дитина радіє, як вже скажуть їй, що там сьогодні він згадував, писав вам, думав про вас. І людина вже така: «Ій, клас, супер», як мала дитина радіє. Бачите, як мала дитина радіє. Угу. Так, що людина сьогодні думала о вас? Ключ. Ключ. Людина не знає, де знайти, як до вас підступитися, як до вас прийти, як до вас проявитися. І себе тим самим заганяє в темницю своїх думок. Що нічого не вийде. Коротше, людина поставила собі таку установку, або хтось їй поміг поставити, або вона, ну, я думаю, що хтось поміг їй поставити зі сторони. Тому що у вас дуже багато чувств були, дуже близькі, дуже дружеські були, так не могло було різко. Що все, що це крапка, у вас нічого не буде, ви разом не будете. Що ви її не простите, не буде прощення, нічого. Хоча людина не розуміє, що так як ця людина проходить трансформацію, так і та проходить трансформацію. Людина загнала себе реально в тупий кут тим, що ви ніколи не будете разом. І питається щось там балансувати в цьому мірі сіва. Щось питається строїти себе. Це, виходить, блок. Оцей блок стоїть в людини, чого й вона і до вас і не проявляється. А то, що вона думає сьогодні про вас, що там щось треба було б робити, то ні, ні, а що я буду робити, бо ж все, людина мене не простить, я ж зробила погані движення, все. І себе далі сидить, нічого не робить, садить себе в темницю, знов те саме. Хоча, да, все погано, ще все погано. Все погано. Да, загонить себе людина. Такі дебрі загонить, що капець. Із-за того, що, виходить, вона сожаліє те, що у вас класно було, згадувала, а потім те, що вона розрушила, і себе знову загонить в депресію. Знову загонить відчування, сидить. Коротше, ну, Питатися буде, згадує ваші сцени. Це все діло сталося по справедливості. І що я вам скажу на кінець? Що людина сьогодні думала, як би не було погано, но ви сонце в її житті. Ви найкраще сонце і світло в її житті. Людина це осознала.